Що таке патронат над дитиною?
Патронат – це догляд та виховання дитини в сім'ї вихователя на період подолання складних життєвих обставин.
Хто може бути патронатним вихователем?
Патронатним вихователем може бути громадянин України, який має помічника, готового допомагати у догляді за дитиною. Це може бути чоловік, дружина чи інший дорослий член сім'ї. Належні умови проживання, зокрема окрему кімнату та побутові зручності.
Хто може бути влаштований до сім'ї патронатного вихователя?
Підкинуті, знайдені діти, безпритульні діти, діти з сімей, в яких існує загроза їхньому життю, діти, які зазнали насильства, діти, батьки яких померли або зникли безвісти, діти, які опинилися в інших складних життєвих обставинах.
Термін перебування дитини у сім'ї патронатного вихователя.
Дитина в сім'ї патронатного вихователя перебуває від одного до шести місяців.
Чи допомагає держава фінансово у вихованні дитини?
Патронатний вихователь щомісяця на виховання дитини отримує грошове забезпечення у сумі близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Куди звертатися за детальною інформацією?
Для консультації звертайтесь до служби у справах дітей Вінницької міської ради за телефоном шістдесят п'ять десять сімдесят один.